Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я трохи одужала і повертаюся до відео, тому що, як ви чуєте, голос просто сівший. А до цього я вже більше як тиждень просто не могла говорити, просто була сипла і, знаєте, як взагалі не могла говорити. Але сьогодні я до вас вийшла із хорошою для мене новиною. Не знаю, як для інших, але, в принципі, ми отримали піар в Канаді. Я, чесно кажучи, до цих пір ще не вірю, що це мені вдалося, а що взагалі вдалося зібрати всі документи, відпрацювати, знаєте, податися, підготувати документи. Взагалі, такий шлях пройдений, що, якщо чесно, я до сих пір просто в шоці, що так воно, знаєте, дуже швидко промайнуло, тобто більше року. Подавала я перший раз на номінацію аж 1 грудня, уявіть собі, 2023 року. Тобто номер я отримала нашої справи в... Боже, я не номер, та, номер, так, номер номінації я отримала в січні. А потім саму номінацію я отримала вже в... Це був квітень, мені здається, так, квітень, десь 9-10 квітня я отримала. І 28 квітня ми подалися на федеральний етап минулого року. І потім були, знаєте, такі, що буде далі, як довго, як довго не будуть розглядати, чому так довго, чому вони не дають номер, чи вони взагалі приймуть, чи ні. Це все було настільки нервово, що я навіть не можу вам сказати. Тобто вони дали номер через 4,5 місяці. Я вам зараз отут покажу свій таймлайн, щоб ви бачили, що і як відбувалося за чим. І кожен етап в середньому займав, знаєте, різні взагалі проміжки часу, тому що немає якоїсь такої загальної статистики. Все виглядає таким чином, що ну от вони видавали до жовтня місяця дуже швидко після порталу другого, це коли вони вже запросили у вас фото, Final Decision вже зроблений, і вони запросили у вас фотокартки на піар-карти, вони видавали цей eCorp, тобто електронне підтвердження того, що вам дали Permanent Residence, вони видавали протягом 5-10 днів. Проте, як виявилося, ми потрапили якраз під кінець року, і в нас вже не було цих 50 днів, 5-10, в нас вже було 76, мені здається, днів, і саме стільки мені довелося чекати, чи взагалі вони дадуть, не дадуть, знаєте, а ще чи сидиш по цим чатам, Думаєш, боже, це я один такий, чи всім не дають? І взагалі як це відбувається? І ти сидиш нервовий, і думаєш, господи, та ви вже або дайте, або напишіть, що ні, що може вам ще якісь документи. Ну, коротше, це такий реально нервовий геморой, якщо, по суті, якоїсь такої статистики немає. Єдине, що зараз офіційно вже ви можете подивитися на сайті, що якщо ви подаєтесь по PNP, Province Nominee Program, з номінацією провінції на федеральний етап, то це продовжилося, процес розгляду продовжувався з 13 місяців аж до 20 місяців. Тобто тепер розглядають це ще довше. У мене знайомі вже рік отримують номінацію від провінції. І це про те, про що я вам казала, що якщо є можливість переїжджати в якусь іншу провінцію, де вам дадуть це швидше, переїжджайте, тому що навіть через те, що в Новій Шотландії дають це довше, є сенс сюди переїжджати. Як ви можете подивитися в групах, зайти в наші групи місцеві, ви подивитеся, що багато людей пише: я переїжджаю, я переїжджаю, я переїжджаю, багато хто не пише, просто переїжджає, тому що знають, що тут можна отримувати через рік, але отримати. І отак от зараз це виглядає десь коло року в середньому, 7 місяців рік десь номінація, і 20 місяців розгляд на федеральному етапі. Уявіть собі. Тому зараз, якщо у вас щось work permit треба продовжувати, щось це, починайте збирати документи, тому що я подавалася у 2023 році. Я могла подаватися по програмі, коли ти підпрацював півроку, а потім подаєшся. І треба було підтверджувати європейський досвід. Він в мене був, він в мене був легальний. Але я просто чомусь так подумала, що а якщо, знаєте, побоялася, тому що я знала, що я буду подаватися не з імміграційним адвокатом, а сама, тому що в мене, ну, не було стільки грошей, щоб подаватися з імміграційним адвокатом і платити за це все великі гроші. Я взяла консультацію у імміграційного адвоката. Я її дуже можу взагалі рекомендувати. Єдине, що я не брала в неї дозволу на те, щоб тут публічно давати її контакти. Якщо комусь прям сильно-сильно дуже потрібен, ну, я можу там десь в приватні повідомлення поділитися, але я попередньо спитаю, чи взагалі можу я так ділитися чи ні. От. І що я вам хочу сказати, що я дійсно ну, так трохи перебзділа, так скажімо. От. І я відпрацювала рік і подавалася вже на базі того, що в мене був досвід роботи вже рік в Канаді. І на базі цього досвіду ми вже подавалися на федеральний рівень. І от на федеральному рівні вже там, знаєте, було все досить цікаво. Але мені міграційний адвокат сказала, що якщо ти осилиш сама провінцію, то ти сама осилиш федеральний рівень, тому що там немає нічого прям такого мега-мега страшного, мега-мега якогось неймовірного, що ти сама не зможеш, тому що там просто заповнити анкети, підтягнути документи і, в принципі, все. Чому рекомендують звертатися і подаватися за міграційним адвокатом? Якщо у вас якісь кейси по гуманітарним програмам, Якщо у вас якісь кейси тяжкі, я не знаю, вас там не знаю, можливо, ви були військовослужбовцем. І от у мене зараз знайома родина, вони бояться подаватися самі, тому що тато був військовослужбовцем, він вже в відставці, але просто що, ну, не знають, як на це відреагують. Ну, знаєте, кожен свого боїться, як я подавалася через рік, а хоча можна було подаватися через пів, тому що професія та сама, все те саме. Так от люди бояться своїх моментів, і тому я їх розумію. І тому проконсультуйтеся з імміграційним адвокатом, з хорошим, як в вашій ситуації взагалі себе вести, що треба зробити, і тоді ви будете розуміти, як виглядає ваш кейс. І якщо в вашому кейсі немає ніяких складних таких мега речей, то я вважаю, що з програмами імміграції і взагалі з усім може взагалі впоратися будь-хто, хто закінчив школу, тому що все зроблено дійсно для того, щоб кожна людина могла це пройти самостійно і не обов'язково мати імміграційного адвоката, який буде сидіти і це робити. Так, ми подалися, значить, потім прислали запит, прислали нам номер, як я вже сказала, через 4,5 місяці після подачі. І потім значить, ми здали потім біометрію, потім я переживала стосовно medical exam, тому що комусь кажуть перездавати, комусь кажуть не перездавати, але в принципі люди по-різному. Хто, ну, знаєте, це як у лотерея, кому як повезе. Але в принципі багато людей, хто не перездає, хто заїхав по Куает і не виїжджав з Канади, вони не перездають. Але є в мене знайомі, які не виїжджали, їм попросили дитині, мені здається, до 14 років перездати. Ну, я не знаю, що їм там не сподобалося, але, в принципі, діти здорові, все окей, але попросили перездати. Це не найстрашніше, проте, якщо попросять перездати, то вам потрібно буде за це заплатити. Скільки заплатити, я не буду говорити, тому що я не платила, тому я не знаю. Я платила тільки тоді, коли ми здавали біометрію, ні, здавали, коли ми приїхали по Куает, от тоді я здавала. Але тоді, значить, 216 щось таке доларів я заплатила, але тоді iSense, мені здається, він повернув. Тобто він повернув мені ці гроші, і він прислав мені, ця установа прислала мені чек на повернення цих коштів. Тобто я нічого не платила, тому я не можу сказати, скільки буде це коштувати. Найвеликий, величезний в мене був такий заморочок, якщо я можу так сказати, то з цими фотографіями. От з фотками я це, коротше, коли я готувалася на федеральний рівень, я перефоткувалася в Staples, мені здається, так називаються магазини, такі червоненькі з білим написано. Staples, коротше, ну ви поняли. Забула, як вони називаються, ну то не суть важно. Значить, там є політика, що якщо ваша фотографія не Годиться, тому що на федеральний рівень вам потрібно подавати фотографії, які проштамповані, позаду написано ім'я, ви пишете від руки, якщо правильно, ім'я, прізвище і дата, коли зроблена ця фотографія. Потім ви цю фотку скануєте, і скануєте з однієї сторони, там, де ваша фотка, а друга фотка, це значить ця зворотня сторона, де стоїть штемпель, коли була зроблена ця фотографія. Тому що це важливо, щоб фотографія була зроблена не пізніше, ніж півроку. І от ми нам зробили перші фотки в цьому магазині, і, чесно кажучи, мені якість цих фоток дуже не сподобалась. Але думаю, добре, може я придираюсь, може тут в Канаді так прийнято, може ще щось. А потім я думаю, ні, я піду перероблю. Краще я піду заплачу ще, а там по $40 за фотку, фіг з ним, думаю, піду заплачу, але зроблю нові фотки і буду вже спокійно спати. А виявилося, що в них така політика, що якщо ці фотки не підходять, то вони їх перероблюють. Я просто сказала, що ці фотки не підходять, мені сказали, що вони не годяться. Ну, хто сказав, невідомо. І вони мені переробили. Тобто, ну, я показала ці фотки імміграційному і спитала, він каже, ну, краще було переробити, але, ну, якби, хто б подає з такими, знаєте, але я вирішила перебздіть, як то кажуть. Я б, значить, переробила ми ці фотки, і, ну, це було, звісно, знаєте, як дітей пофоткати, це окрема тема для розмови, ну, малих тим паче. Ну, і отак от ми, коротше, зібрали всі ці документи. Подалися ми в квітні, а тоді в мене ще, щоб було півроку, тому що фотка дійсно там, мені здається, півроку. Залишалось в мене пару днів, і я їх використовувала, щоб отримати піар-карти на портал 2, я вже їх теж туди завантажувала. Чесно кажучи, я планую записати відео по кожному етапу, щоб розказати, як це все виглядає. Просто зараз так швидко записала вам після роботи, що, бачите, ще світло. От, тому що зазвичай записую, коли вже темно. От, сьогодні так вийшло. І хочу записати відео окремо по кожному етапу, щоб роз'яснити, тому що, якщо чесно, мені було цікаво, як взагалі це все відбувається. Тому що всі кажуть, портал 1, а що це таке? Портал 2, а що це таке? Тобто хочу записати більш таке конкретизуюче відео, що і як взагалі з цим робити, і як це має виглядати, щоб зрозуміти, що відбувається з цим процесом. Тому що, якщо чесно, коли мені прислали АОР, це номер, то мені прислали купу інформації, я взагалі не розумію, що вони від мене хочуть. Такий, то там не було написано, що ми вам надаємо номер вашої справи, там купа взагалі не ну, слова, і ти, коли ти в стресі, ти читаєш це все і думаєш, я вам вже розказувала це, і ти читаєш, думаєш, боже, що це таке? Відправляла подружці, вона казала, а це от вітаю, вам номер дали. Ну, коротше, це так виглядає. Ми пройшли весь цей етап самостійно. Перша в мене, як ви вже говорила, консультація була з імміграційним адвокатом, щоб визначитися, чи все я правильно зрозуміла з гіду по програмі, чи все я правильно зрозуміла з усіх пунктів, які там були, чи все я правильно зрозуміла взагалі з документами і тому подібне. Знаєте, просто це, ну, ви знаєте, що це такий стрес, коли люди взагалі можуть щось попутати. От до мене не так давно постукалася дівчина, ми з нею спілкувалися.
Вона каже: "Я теж хочу по Skilled Workers подаватися". Спілкуємося, я їй розказую за цю програму, що і як, вона мене питає. А я кажу: "А ви в Галіфаксі?" Вона каже: "Ні, я в Торонто". Ну, тобто люди взагалі не розуміють такого моменту, що програми можуть бути різні, називатися вони можуть однаково, а вимоги можуть бути різні. Тому дуже уважно зверніть увагу на то, по якій ви програмі, по то, взагалі, які вимоги до програми, це все є в інтернеті. А ще краще, взагалі візьміть, перечитайте, по якій програмі ви переходите, а тоді, тільки тоді вже йдіть до імміграційного адвоката. Тому що перший ваш візит — це буде визначитися, за якою програмою ви будете іммігрувати. А вже другий візит буде ваші документи. Тобто у вас буде два візити до імміграційного адвоката, а на сьогоднішній момент це ну, десь $200 за годину розмови. Проте я вам хочу сказати, що імміграційного адвоката я вибирала для консультації перший раз ще до приїзду в Канаду. Я вам говорила, що я вибирала провінцію з тим, щоб отримувати тут піар. Я говорила зі спеціалістом і говорила це, мені здається, що його звуть Олександр, і він є тут на Ютубі. І Олександр імміграційний адвокат, він так і написаний. Він тут на Ютубі дає консультації. Досить такий толковий дядько із Торонто. І він мені сказав, що значить, Нова Шотландія досить хороша провінція для імміграції. А каже, я кажу, я так не хочу їхати в Манітобу на ці всі програми. Кажу, там багато так обіцяють, але щось мені здається, що там якась лажа буде з цим всім. Отак, мене подружка вже по другому колу висить в пулі, і її ще не вибирають, хоча я ж казала вам, що професія нормальна. І він каже, що буде дуже багато людей, і буде досить важко взагалі там пробитися пізніше. Зараз все виглядає супер, а тоді буде невідомо як. Я, чесно кажучи, розумію, що цей імміграційний адвокат був дуже, дуже правий. І потім, коли я вже тут вибирала, вибирала за відгуками і вибирала, якщо чесно, за розмовою, як взагалі, коли людина бере слухавку, коли ти дзвониш і хочеш домовитися про консультацію, ти взагалі слухаєш, що людина тобі каже, як людина реагує, як людина, ну, тобто ти теж повинен вести себе. І коли людина відповідає тобі абсолютно нормально, абсолютно нормальні речі, ну, ви розумієте, що це треба теж це про дуже багато говорить. Хоча багато людей на це навіть не звертає уваги, але я на це дуже звертаю увагу, тому що якщо що, то вам до людини звертатися, питати і тому подібне. То це вже лірика, це вже моя лірика. Може, вам моя лірика і не треба, але я люблю працювати з тими людьми. Я можу і заплатити нормально, в тому сенсі, що я, якщо людина просить таку суму, я не буду казати: "Давайте я заплачу менше". Тобто, якщо треба, то треба. Але навіть якщо мені треба буде працювати більше для того, щоб цій людині заплатити. Але справа не в тому. Справа в тому, що вам потрібно просто знайти хорошого імміграційного адвоката, проконсультуватися Вирішити і отримати свій піар. Я бажаю кожному з вас тримати руку на пульсі, отримати свій піар. І якщо у вас є якісь конкретні питання, пишіть під цим відео. Я буду намагатися на всі питання відповісти, тому що це дуже важливо для кожного з вас може бути. Якісь моменти можна упустити, щоб я буквально за якийсь час забуду кожен процес, тому підписуйтесь на мій канал. Буду з вами далі ділитися взагалі тим, що відбувається. От, і коли отримую вже фізичні картки, тоді я не знаю, запишу якісь, зараз в мене тільки є корп, але вже запишу якісь такі, знаєте, рілс, типу вау, hooray. Коротше, я ще в такому легкому трансі. Тому я всім вам бажаю піар і всім вам бажаю гарного дня.